Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про можливість купити страховий стаж собі або іншим своїм близьким, родичам, кому ви хочете допомогти в придбанні страхового стажу, без укладання паперового договору. Як це відбувається, куди звертатися і чи потрібно для цього відвідувати органи Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що з березня дві тисячі двадцять третього року у нас є така з вами можливість, можливість купити страховий стаж собі або іншим людям без укладання паперового договору та без відвідування відповідних державних установ. Хочу нагадати, що добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування можуть брати як працюючі, тобто застраховані люди, так і непрацюючі. Але добровільні внески можна сплатити як за себе особисто, так і на користь третіх осіб, якщо ж в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування є інформація про ту людину, на користь якої ви плануєте сплачувати добровільні внески, та дана людина не є пенсіонером. Укласти договір ви можете з органами Пенсійного фонду України. Для цього вам не обов'язково їхати або особисто звертатися. Це все ви можете зробити в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом підписання типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для укладання такого договору вам потрібно, по-перше, авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису, дія підпису або системи гов крапка ай ді. Договір підписується шляхом накладання на нього кваліфікованого електронного підпису. Що це дає і чому це, скажімо, зручно? Тому що періодичність та розмір сплати добровільних внесків ви визначаєте самостійно, виходячи із ваших побажань та фінансових можливостей. Але ви маєте пам'ятати, щоб вам, наприклад, ви не працюєте, тобто, щоб непрацюючій людині було зараховано повний місяць страхового стажу, сума сплачених за цей місяць страхових внесків не має бути меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Я хочу нагадати, що він у нас розраховується наступним чином. На сьогоднішній день розмір мінімальної заробітної плати у нас становить шість тисяч сімсот гривень. Ви цю суму множите на двадцять два відсотки і отримуєте мінімальний страховий внесок, тобто одну тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Хочу нагадати, що з першого січня Законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено, що з першого січня розмір мінімальної заробітної плати у нас зросте і буде становити сім тисяч сто гривень. Відповідно, Мінімальний страховий внесок буде вже становити від цієї суми двадцять два відсотки. В подальшому розмір мінімальної заробітної плати ще зросте, буде становити вісім тисяч гривень і, відповідно, так само двадцять два відсотки від цієї суми. Сума сплачених страхових внесків вам зараховується за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок Пенсійного фонду України. За інформацією, яку надає Пенсійний фонд України, що фактично кожні сто гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну зарплату для призначення пенсії вам майже на чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Якщо з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за вас ще єдиного внеску і заробітна плата перевищить за відповідний місяць максимальну, максимальний розмір заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, то частина страхових внесків зараховується в рахунок наступного місяця. Тобто, якщо ви сплачуєте за себе і за вас роботодавець, і якщо це, цей розмір він буде більший, ніж становити максимальну величину заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, то частина страхових внесків вам буде зарахована до наступного місяця. Також, як же ж дізнатися, що страхові внески вам зарахували в стаж, та стаж відповідно куплено, сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок пенсійного фонду. Ви можете це перевірити, зайшовши в особистий кабінет.